Розліталися горобці. Дуже їх багато. Вам повинно бути чуть, як вони літають. Не знаю, так їх в цьому році багато. Отак от саджаю, тоді, дивіться, загортаю. З двох сторін ось так. Одною рукою невдобно. Коротше, загортаю. Загортаю добренько ось так, щоб вона була, як у мене, ось бачите, тільки-тільки верхушечки трошечки. Ось так. І увімкнула крапельний полив, поки ще я можу поливати. Сьогодні дуже тепло. Завтра, післязавтра ще буде тепло, я буду поливати крапельним поливом. Ось він капає, бачите. Коли вже не зможу, буду з лійки, коли буде мороз. Ось так. Так. Все посаджено, все полито. Ось так це зараз виглядає. Один парник вже стоїть, ще вторий. Під вторим ще шпинат. Один шпинат ми вже з'їли, той, що був там на теплих грядках. Ще вторий з'їмо. І буде вторий парник для того, щоб зберіглась моя цибулька. Ось так. Так. А ось і шпинат. Ось тут вже все немає. А тут ще є. Ось які гарнюсінькі. І парничок. Так, ще хочу показати, що в мене в помідорній теплиці зараз робиться. Так, почнемо з цієї сторони, з редисочки. Дивіться. Ось така редисочка. Редиска Бодіам. Ось така вона. Це чаріто. Посаджена трошечки раніше. Ось бачите вже. Ця буде під агроволокном накрита, ця ні. Що буде, то буде. Дай Бог, щось соберу. Ось вона така гарненька в мене. Так. І з іншої сторони. Це моя руколка. Бачите, як цвіте. Просто жовта вся. Так, а тут у мене шпинатик посіяний. Так, ну це не шпинатик, це помідори падалішні у мене тут попрокидалися. Ось шпинат. Ось, ось. І пішов, пішов він рядком, бачите?
Прокльовується ще не весь, потихенечку, але вже видно. Рядок пішов раз, рядок пішов два. У мене тут, щоб бути точній, ще два чи три рядки. Я там сіяла, треба передивитися відео, я не пам'ятаю. Напевно, два, бо я м- тут щось не бачу сходів. Тобто два, отут і тут. Два рядки. Гарненько. Так, і тут теж буде парник. Це буде на зиму. Посадки на зиму. Тільки по центру не буде, бо тут його і не поставиш ніяк. От, буде просто редисочка. Е, у мене колись, е, а коли в минулому році, напевно, да, в минулому росла редисочка, було мінус п'ять градусів. Сніг пішов, я збирала редиску. Так що, я думаю, нічого їй не буде. Тільки треба, щоб вона добре вже укорінилась. І нічого не буде. Ось такі справи. Так, прийшла я на город. Прийшла безпосередньо сьогодні займатися в основному цією теплицею новою, яку ми натягнули, от плівку. Значить, прийшла я, відкриваю теплицю. Думаю, відкрию, щоб провітрилася. Зараз, секунду. Значить, так, а тут ситуація така. Зацініть. Я відкрила теплицю, а тут горобці. Горобці. Ви бачите це чи ні? Зараз буду перевіряти на щільність теплицю. Я трошки, я трошки в шоці. Як вони сюди попали, ви мені скажіть? Ей! Ви чо? Як сюди попали горобці? Ви нормальні взагалі? Теплиця була закрита. Вчора ми її не відкривали. Вчора весь день був дощ. Ми навіть сюди не ходили. Лив дощ страшний. Ей, ви чо? Ви як? Ну, нормально. Зараз буду виганяти. Як ви сюди попали?
М-м-м. Весело. Так, ну не знаю, так я продивилася все. Наче все ціле, дірок немає. Як ці <clears throat> хлопці сюди попали, <laughs> я вже їх вигнала. Три горобця. Ну, це кіно. Вони що тут два дня в мене тусувалися? Получається, вона була відкрита, вони сюди залетіли, ми її закрили, їх не побачили, чи що? Хм. Це вообще. Було-було, такого ще не було. Зараз, звісно, я ще обдивлюся все добре, але, ну, немає в мене тут дірок, плівка то нова. Да, от так буває. Ой. Так, ну що. Зараз обдивлюся ще раз добряче теплицю, ну, начебто все ціле. Ой, та буду займатися рядками. Так, крапельну стрічку я ще не прибираю, в нас ще ніяких морозів немає. І знаєте, я вам так скажу, листопад місяць. Вон сонечко. Листопад місяць я, е, можна сказати, у футболочці, в тоненькій кофтинці. Так, що зроблено? Значить, пересапала цю сторону, поставила парник. Зараз я буду тут саджати редиску. Значить, буду дивитися, якщо буде сильний мороз, в мене є ще плівка. У мене залишилось багато плівки зі старої теплиці і з нової ще залишилось. От, то я буду, якщо буде сильний мороз, я буду ще зверху, тобто теплиця плівочна, плюс агроволокно, я ще зверху буду накривати плівкою. Це якщо буде сильний мороз. Надіюсь, буде все норм. Редиска терпить. Деякі морози вона терпить. От тут посаджу. І тут не знаю, чи шпинат, чи редиску, я ще думаю. І тільки мені треба купити трубу, мені треба купити ще агроволокно. Це така кругленька ще сума, але хочу на цю сторону зробити теж парник. Зараз підемо в іншу теплицю, подивимося, як у мене там.
Тут вже порядок, тут були розкопки, це все було прибирали, я не зняла. А може зняла, вже не пам'ятаю, видно було чи ні. Це все прибрано. Тут рилася ще траншея, на все туди плівка. Тут яка система? От якщо в великих теплицях в основному робиться як? Натягується і при, прикопується плівка. І це є на, як натяження. А в мене ні, в мене, бачите, в мене тут планочки ось. І все, все натяження, воно на цих планочках тримається. Тобто тут уже те, що внизу, воно вже таке. Просто прикриваю, щоб не було, ну, якось дирки і не повітря холодне все не заходило. А так натяжка в мене держиться на цій направляючій останній. І на неї прикручуються планки з цієї сторони, натягується планкою, прикручується і тримається. Ну, можу показати вам, дивіться. Тобто, ось так. Такі справи. Так. У нас дощ був, я ж казала, у нас лило здорово, бачите? Які калюжі. Так, інша теплиця. У мене тут бджілок, ціла куча на руколі. Ще не прибираємо, ще й під'їдаємо, там ще трохи залишилося. Не хочу прибирати. Так, що в мене тут є? У мене тут є редиска. Зараз добратися б туди. О, так. Бджілок поганяла. Редиска. Зараз покажу, яка. Дивіться. Ось. Така редисочка. У мене тут. Ну, видно і так, бачите. Ось редиска, он редиска пізніша. Там ще немає редисиночки. От це чаріто тут. Вона, звісно, не дуже. Вона і пуста попадається. У мене були такі випадки в іншій теплиці. І, ну, в мене не було тоді бодіама. Я садила чаріто, ось вона. Так. А з цієї сторони в мене вже бодіам я купила собі. Ніде не було, я замовила в інтернеті. Ось так. У мене попроростали помідори, везде, дивіться. Помідори, помідори. Кому розсада? Недорого. шістдесят євро все ж. <laughs> Отаке. Розсади в мене повно. Кому надо? Я вже задумаюсь, чи взяти воно відкопати та в этот, в горшки та в хату.
Воно, гляньте, яке кубло у мене помідор. Це взагалі. Так, тут у мене парники, бачите, вже стоять шпинат. Щось шпинат в мене зійшов, я вам скажу, поганенько. Мені не дуже подобається, як він тут зійшов. Ну, вже як є. Так, бачите, якось якісь такі проміжутки, ось, проміжки. І навіть де зійшов, дуже ріденько. Так що не дуже мені подобається, але вже буде так, як є. Чекаю скоро редисочку цю будемо під'їдати. Ну, а то не знаю, якщо буде все добре, буду накривати гарно парничком все, то ще, може, зберемо. Не може, а повинні, в принципі, зібрати. Такі справи. Тут жарко. Зараз. Тут, бачите, тут двадцять градусів показує. А в тій в мене показувало двадцять п'ять. Та новіша, бачите, хоча, хоча ця теж щільна, в принципі, ніде ніяких немає дірок, все залатали, все закрили, але отак. Та новіша, там двадцять п'ять. Такі справи. Так, і ще одна тепличка остання. Все ніяк я тут не... Я хочу що зробити. У мене тут вікна, бачите? Отакі. Я хочу на зиму ці вікна заблокувати, заклеїти скотчем. Закрити їх, тому що, ну, це ж, ви самі розумієте, на зиму це не діло. Якщо деякий мороз, то хана. От. Це треба заклеїти. Я їх заблокую, а тоді весною просто канцелярським ножичком їх виріжу. Відкрию. Я навіть, мабуть, всі не буду відкривати. Через одне. На що мені стільки? Не потрібно воно. То я їх позатуляю. Жду скотч, я заказала. Як прийде, покажу. Бо я в той раз не показала вам, який я купляю скотч для теплиць. Іде, воно йде липка, теплична плівка. Ось так. Так. Що в мене в цій останній тепличці? А от дивіться. Як вам? Вже навіть можна і під'їдати. Ось така цибулька. Прикольно. Краса насправді. Я навіть не знаю, може ми її зніму, та я ще один заход зроблю. <laughs> Не знаю. Все теж буде під парничком, все закрито, то можливо я і ще одну посажу.
Такі справи. Так, хочу запечатліти цю мить. От, друге листопада я саджаю редиску в теплицю. Ось так. І подивимося, що з цього вийде. Так, показую, як саджаю. Значить, зробила луночки, луночки я просипаю піском обов'язково. І прикривати їх, накривати редиску я буду теж піском. Раніше я робила купленою землею. От зараз в мене немає на це коштів, але в кого є, то дуже рекомендую накривати грядки купленою землею. От, тоді і ґрунт обновлюється в теплиці, і е, рослина росте дуже добре. Але в піску теж гарно росте. Ой, руки грязні, страшні. Е, пісок в мене є, тому в цьому в мене питань немає. Ось розложила насінинки, вон видно, синенькі, чи, чи зелененькі, чи не знаю, які вони. Ось так розложила, розклала. Зараз присиплю піском, полю і все. І ось така краса в мене буде. Надіюсь, все буде добре, все виросте. Так, все. Редиска залита. Краплю увімкнула. Ще трохи капає. Так, і цю сторону я зробила. Ось так. По центру не встигла. Ну, то нічого страшного. Ще, начебто, погода буде, я ще встигну тут по центру зробити порядки. Такі справи. Вже в нас сонечко сіло і, я вам скажу, прохолодно стало. Та й і на тому, і на тому спасибі, що така у нас ще погода добра, що щось можна робити. Ось так.